Доброго дня вам, шановні глядачі! Те, що ви почуєте сьогодні, може здатися неймовірним, але слова, які прозвучать у цій передачі, йдуть від людини, чиї передбачення збувалися протягом десятиліть. Ми знаходимося в надзвичайний час, коли доля нашої землі вирішується кожного дня, кожної години. Війна, що розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, принесла незліченні страждання, але сьогодні ми говоритимемо про те, що може стати переломним моментом. Карпатський мольфар, імені якого ми не називатимемо за його власним проханням, погодився поділитися своїм баченням майбутнього. Цей чоловік живе високо в горах, де небо зустрічається із землею, де вода з джерел несе пам'ять тисячоліть, а вітер шепоче таємниці, недоступні звичайному слуху. Його дід і прадід були мольфарами, знання передавалися з покоління в покоління, і те, що він бачить, не є простими здогадками чи бажаним мисленням. Це бачення, яке приходить через древні практики, через з'єднання з силами природи, через читання знаків, які більшість людей просто не помічають. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року має статися подія, яка запустить ланцюг незворотних змін. Російська армія, яка окупує наші землі, почне своє відступання, і це відступання переросте в повну евакуацію. Але давайте послухаємо самого мольфара, бо його слова несуть вагу століть карпатської мудрості. Я бачу те, що має статися. Не тому, що я хочу цього бачити, а тому, що знаки на небі, в землі, у воді й у вогні говорять про це вже багато місяців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося велике лихо, я піднявся на Говерлу до світанку. Небо було червоним, таким червоним, якого я не бачив за всі свої шістдесят сім років. Червоне небо перед світанком завжди означає кров, але тоді я побачив ще щось – зірку, яка впала на схід. Вона падала довго, залишаючи за собою золотий слід, і я знав, що це означає падіння того, хто прийшов зі сходу з війною. Але зірки не падають швидко, їхній час інший, не наш, людський. Тому я чекав і спостерігав. Протягом першого року війни я бачив, як ворон кружляв над полонинами кожного ранку. Ворон – це птах смерті, але також птах трансформації. Він прилітав з півночі і летів на південь. І це означало, що смерть рухається через нашу землю, але не залишиться тут. Восени дві тисячі двадцять другого року я помітив, що ворон змінив свій шлях. Він почав кружляти, ніби шукав щось, і потім полетів назад на північ. Це був перший знак, що те, що прийшло до нас, почне повертатися туди, звідки воно прийшло.
Взимку дві тисячі двадцять третього року джерело біля моєї хати, яке ніколи не замерзало за всю історію, раптом замерзло на три дні. Вода зупинилася. Я знав, що це означає зупинку чогось великого, якась енергія була заблокована. А потім, на четвертий день, джерело розмерзло, і вода хлинула з такою силою, що пробила новий шлях через камені. Вода завжди знаходить свій шлях, як і справедливість. Новий шлях води показав мені, що події підуть не так, як планувала темна сила. Навесні дві тисячі двадцять третього року я побачив сон. У цьому сні я стояв на вершині гори, і переді мною була велика армія, одягнена в темне. Вони йшли на захід, але їхні обличчя були повернуті назад, на схід, ніби щось їх тягнуло назад. І тоді з-за гір на заході піднялося сонце, хоча сонце не може підніматися на заході. Це було сонце справедливості, і його світло було настільки яскравим, що темна армія почала танути, як сніг навесні. Коли я прокинувся, я зрозумів, що це бачення показує кінець окупації, але коли саме, для цього потрібно було читати інші знаки. Літо дві тисячі двадцять третього року принесло знак у вогні. Блискавка вдарила в старий дуб, який стояв на галявині більше трьохсот років. Дуб загорівся, але не згорів повністю. Згоріла тільки одна його сторона, та, що дивилася на схід. Західна сторона залишилася живою, і наступної весни вона дала нове листя. Коли дерево горить з одного боку, а живе з іншого, це означає, що руйнування прийде до того, хто приніс руйнування. Схід горітиме, захід житиме. Восени дві тисячі двадцять третього року почалися інші знаки. Птахи, які зазвичай відлітають на південь у жовтні, затрималися до листопада. Вони кружляли над горами, ніби чекали на щось. А потім, у листопаді, вони полетіли не на полудень, а на захід, потім повернулися і полетіли на південь. Це означало, що шляхи змінюються, що старі дороги більше не працюють, і треба шукати нові. Армія, яка прийшла до нас, також шукатиме нові шляхи, але ці шляхи приведуть її назад, туди, звідки вона прийшла. Зима дві тисячі двадцять четвертого року була особливою. Снігу було мало, але морози були сильні. Ріки замерзали так, як не замерзали двадцять років. Лід був товстий і міцний, але під ним вода текла з великою силою. Я чув це, коли підходив до річки. Вода гула під льодом. Це означало, що під поверхнею, там, де люди не бачать, накопичується велика сила.
Ця сила прорветься, коли прийде час. Я знав, що прорив станеться не відразу, але він буде потужним. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року лід розтанув за один день. Річка вийшла з берегів і знесла старий міст, який стояв сто років. Але вода не завдала шкоди селу, вона пішла іншим шляхом, через ліс, і створила нове русло. Коли я побачив це, я зрозумів, що велика зміна близько. Старі структури падуть, але нові будуть створені, і вони будуть кращими. Літом дві тисячі двадцять четвертого року я почав бачити знаки в хмарах. Кожного вечора, коли сонце заходило, хмари складалися в форми. Я бачив орла, який летів на схід з вогнем у пазурах. Я бачив вовка, який біг на північ, але спотикався і падав. Я бачив медведя, який стояв на задніх лапах, але потім падав на всі чотири і відступав у ліс. Ці образи повторювалися протягом місяця кожного вечора, і я розумів, що це не випадковість. Орел – це символ України, вогонь у його пазурах – це зброя, яка прийде із заходу. Вовк – це символ агресора, який біжить, але втрачає силу. Медведь – це старий символ імперії, яка намагається встати, але не може і відступає. Восени дві тисячі двадцять четвертого року я помітив, що дикі тварини почали поводитися незвично. Олені, які зазвичай триматися в лісах, виходили на відкриті галявини і дивилися на схід. Вони стояли так довго, ніби чекали на щось, а потім повертались у ліс. Ведмеді, які зазвичай готуються до зимової сплячки, в жовтні затримувалися до листопада і були неспокійні. Один ведмідь підійшов до моєї хати і подивився мені в вічі. У його погляді я побачив не страх і не агресію, а щось інше, схоже на розуміння. Він постояв хвилину, потім повернувся і пішов на північ. Коли ведмідь йде на північ восени, це означає, що він тікає від чогось більшого за себе. Зима дві тисячі двадцять п'ятого року почалася рано. Перший сніг випав у жовтні, але він не лежав довго. Він розтанув за два дні, і земля була мокрою і темною. У цій темній землі я побачив щось незвичне. По всій галявині біля моєї хати виросли гриби, хоча грибів восени не буває після першого снігу. Ці гриби були білими, дуже білими. І вони світилися в темряві. Я знав ці гриби, мій дід розповідав про них. Вони з'являються тільки перед великими змінами, перед переломними моментами в історії. Останній раз їх бачили в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, перед розпадом Радянського Союзу. Я зібрав ці гриби і висушив їх, і потім зробив відвар за старим рецептом. Коли я випив цей відвар, я побачив бачення, яке показало мені точну дату.
Я побачив календар, і на ньому була дата шосте грудня. Я побачив карту України, і на ній червоні плями окупації почали зменшуватися, почали відступати на схід, як хвороба відступає з тіла, коли приходить зцілення. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року знаки стали частішими і яснішими. Кожного ранку, коли я виходив з хати, я бачив інеї на деревах, але іній був незвичайним. Він утворював візерунки, і ці візерунки були завжди однакові. Я бачив тризуб, символ нашої держави, і навколо нього були маленькі кристали льоду, які нагадували людей. Ці люди тримали руки вгору, ніби святкували. Це був знак перемоги, знак радості, яка прийде після довгих страждань. Я також бачив у візерунках дорогу, яка йшла на схід, і на цій дорозі були сліди, багато слідів, які йшли в одному напрямку, назад. Армія піде назад тими самими дорогами, якими прийшла, але вона йтиме не як переможець, а як переможений. Вона залишить за собою порожні позиції, залишену техніку, розчарування і страх. Я почав рахувати дні до шостого грудня. Кожного дня я піднімався на гору і дивився на схід. Я бачив, як небо змінює кольори, як хмари рухаються, як птахи летять. Все говорило мені про те, що зміна близько. двадцять п'ятого листопада я побачив подвійну райдугу над горами, хоча дощу не було. Подвійна райдуга без дощу – це рідкісний знак. Це знак того, що сили неба і землі об'єдналися, щоб виконати якусь велику роботу. Я знав, що ця робота буде завершена шостого грудня. двадцять восьмого листопада я почув звуки, які йшли з землі. Це не було землетрусом, але земля гула, ніби під нею щось рухалося. Ці звуки тривали весь день і всю ніч, і вони йшли з північного сходу. Коли земля гуде, це означає, що старий світ руйнується, а новий ще не народився. Це час між, час трансформації. Першого грудня я вийшов на галявину і побачив, що все джерело навколо моєї хати стало червоним. Не від крові, а від якихось мінералів, які піднялися з глибини. Вода була чистою, але червоною, як захід сонця. Я набрав цю воду і подивився в неї, як у дзеркало. У відображенні я побачив не своє обличчя, а обличчя молодого солдата. Він був втомлений, але в його очах горів вогонь. За ним стояли інші солдати, багато солдатів, і всі вони дивилися на схід.
Потім картина змінилася, і я побачив іншу армію, армію в темному одязі. І ця армія біжить. Вони біжать по дорозі, кидають зброю, кидають рюкзаки, біжать до своїх машин, і ці машини їдуть на схід. Я бачив паніку в їхніх очах, я бачив страх. Це був страх людей, які зрозуміли, що вони на неправильному боці історії, на боці, який програє. другого грудня вітер почав дути з заходу. Це був сильний вітер, який гнув дерева і зривав листя з гілок. Але листя не падало на землю, воно летіло на схід, як армія, яка відступає. Вітер дув без зупинки два дні і дві ночі. У виті вітру я чув голоси, голоси предків, які говорили про справедливість, про те, що кожна дія має свої наслідки, що той, хто приносить смерть, зустріне смерть, що той, хто приносить руйнування, буде зруйнований. третього грудня я побачив у небі знак, який остаточно підтвердив мені дату. Місяць був вузьким серпом, і поруч з ним горіла планета Венера. Вони були так близько, що здавалися одним світлом. У карпатській традиції місяць – це символ змін, циклів, а Венера – це символ любові і справедливості. Коли вони з'єднуються, це означає, що зміна прийде через справедливість, через відновлення балансу. Я підрахував астрологічні цикли за старими таблицями, які мій дід залишив мені, і зрозумів, що найсильніша точка цього з'єднання буде шостого грудня о четвертій годині дня. Саме в цей час станеться те, що запустить ланцюг подій. четвертого грудня я провів весь день у молитві і медитації. Я запалив священний вогонь на вершині гори і кинув у нього травами, які використовували мольфари протягом століть. Дим піднімався високо в небо і йшов на схід. У димі я бачив образи майбутнього. Я бачив наші міста, вільні від окупантів. Я бачив людей, які повертаються до своїх домівок, які плачуть від радості, обіймають один одного. Я бачив прапори України на будівлях, які так довго були під окупацією. Я бачив дітей, які знову граються на вулицях, не боячись куль і ракет. Я бачив стариків, які сидять біля своїх хат і дякують Богу за те, що дожили до цього дня. Але я також бачив іншу картину. Я бачив Москву, і в Москві був хаос. Люди виходили на вулиці, кричали, вимагали відповідей. Армія, яка мала бути сильною, виявилася слабкою. Плани, які мали спрацювати, провалилися. Влада, яка здавалася міцною, почала тріщати по швах.
шосте грудня стане днем, коли ця тріщина почне розширюватися, коли система почне розпадатися зсередини. п'ятого грудня я майже не спав. Я сидів біля вогню і спостерігав за зірками. Небо було чистим, і зірки горіли яскраво. О третій годині ночі я побачив метеоритний дощ. Багато зірок падало з неба, і всі вони падали на схід. Це був знак, що час прийшов, що старий порядок падає, як падають ці зірки. Коли метеоритний дощ закінчився, я помітив, що на сході починає світліти. Світанок прийшов рано, раніше, ніж зазвичай, і він був золотим. Золотий світанок – це світанок нової ери, світанок свободи. Я знав, що наступного дня, шостого грудня, станеться те, що я бачив у всіх цих знаках. Російська армія отримає наказ, який вона не чекала. Цей наказ прийде не від генералів на фронті, а з самого центру влади. Буде зроблена спроба зберегти те, що ще можна зберегти, пожертвувати військовою авантюрою заради збереження самої влади. Буде розуміння, що продовження війни загрожує не тільки армії, але й самій системі, яка тримає владу. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о четвертій годині дня станеться подія, яка здасться невеликою для тих, хто не розуміє знаків. Буде зроблена заява, буде прийнято рішення, буде даний наказ. Цей наказ буде про відведення військ з певних позицій, про перегрупування, про тактичний відступ. Але це буде непростий відступ. Це буде початок загального відступу, який не можна буде зупинити. Армія, яка відступить один раз, буде відступати знову і знову, бо вона втратить те, що називається бойовим духом. Солдати, які місяцями і роками воювали за чужі землі, втомилися. Вони хочуть додому. Вони не розуміють, навіщо вони тут, що вони захищають, за що вони вмирають. Коли така армія починає відступати, вона не може зупинитися. Страх заразний. Він передається від солдата до солдата, від підрозділу до підрозділу. Паніка, яка почнеться шостого грудня на одному ділянці фронту, поширитися на інші. Командування втратить контроль, бо командування само буде в паніці. Я бачу, що відступ буде неорганізованим, неплановим. Це буде втеча. Техніка буде кинута, боєприпаси будуть підірвані або залишені, позиції будуть здані без бою. Українська армія, яка так довго чекала на цей момент, почне просуватися вперед з такою швидкістю, яку ніхто не очікував.
Вони будуть визволяти місто за містом, село за селом. Люди будуть виходити з підвалів і зустрічати своїх визволителів з радістю і сльозами. Це буде величний момент, момент тріумфу, момент справедливості. Але це тільки початок. Відступ російської армії триватиме тижні, можливо, місяці. До кінця січня дві тисячі двадцять шостого року більша частина окупованих територій буде звільнена. До кінця березня російська армія повністю покине територію України і відступить за свої кордони. Це станеться не тому, що вони захочуть це зробити, а тому, що вони будуть змушені. Міжнародний тиск посилиться, внутрішній тиск у самій Росії стане нестерпним, економічні проблеми стануть критичними. Система, яка трималася на страху і пропаганді, почне розсипатися. Я бачу також, що після відступу російської армії почнеться період відновлення. Це буде важкий період, бо війна залишить глибокі рани на землі і в душах людей. Міста будуть зруйновані, інфраструктура буде знищена, мільйони людей будуть травмовані. Але українці сильні, вони пережили багато лих у своїй історії, і вони переживуть це. Вони відбудують свої міста, вони відновлять свої життя, вони створять нову Україну, сильнішу і вільнішу, ніж будь-коли раніше. Світ допоможе у цьому відновленні, бо світ побачив мужність українського народу і буде готовий підтримати. Я бачу нові дороги, нові будинки, нові школи і лікарні. Я бачу молодь, яка навчається і будує майбутнє. Я бачу Україну, яка стає прикладом для інших народів, прикладом того, як можна відстояти свою свободу і гідність. Але найважливіше, що я бачу, це зміна в самому дусі народу. Українці, які пройшли через це випробування, будуть іншими. Вони будуть більш об'єднаними, більш усвідомленими, більш рішучими. Вони ніколи більше не дозволять нікому забрати їхню свободу. Вони побудують сильну армію, сильну економіку, сильну державу. Україна стане оплотом демократії і свободи у Східній Європі, прикладом для тих народів, які все ще живуть під тиранією. Історія, яка почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року як трагедія, закінчиться як епос перемоги добра над злом, свободи над тиранією, світла над темрявою.
І шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року буде днем, коли ця перемога стане неминучою, коли старий світ почне падати, а новий світ почне народжуватися. Я говорю це не з гордості і не з бажання бути почутим. Я говорю це, бо така моя місія, місія Мольфара, місія того, хто бачить те, що інші не бачать. Я передав знаки, які дала мені природа, які дали мені небо і земля, вогонь і вода. Я виконав свій обов'язок перед предками і перед нащадками. Тепер залишається тільки чекати і спостерігати, як слова стануть справою, як бачення стане реальністю. шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року запам'ятають як день, коли почалося звільнення, день, коли темрява почала відступати, день, коли світло почало перемагати. Я побачив це у воді і вогні, в землі і повітрі, у польоті птахів і русі зірок. І те, що я побачив, станеться, бо такий закон природи, такий закон справедливості, такий закон Всесвіту. Наше джерело знову тече чистою водою. Ворон більше не кружляє над полонинами. Дуб, що згорів з одного боку, дав нове листя. Птахи повернулися на свої старі шляхи. Все повертається до свого природного стану, до балансу, до гармонії. І Україна також повернеться до свого природного стану, до стану свободи і незалежності. Російська армія покине нашу землю, бо вона не може бути тут, бо її присутність суперечить законам природи, законам справедливості, законам історії. Кожна імперія падає, коли її час приходить. Час цієї імперії прийшов. шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року буде днем, коли це стане очевидним для всіх, коли навіть ті, хто не вірив, побачать, коли навіть ті, хто сумнівався, зрозуміють. Війна закінчиться нашою перемогою, бо інакше бути не може. Такий закон Карпат, такий закон нашої землі, такий закон правди. Я побачив це власними очима, я відчув це власним серцем, і я кажу вам, що це станеться. Готуйтеся до свободи, готуйтеся до радості, готуйтеся до нового життя. Темні дні закінчуються, світлі дні приходять. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться новий відлік історії, історії вільної України, історії переможеного ворога, історії справедливості, яка перемогла несправедливість. Ось такі слова карпатського мольфара, шановні глядачі. Слова, які несуть у собі надію і віру, засновані на древній мудрості і спостереженнях за знаками природи.
Чи станеться те, про що він говорить шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Час покаже. Але одне ми знаємо напевно: український народ не здасться, не відступить, не припинить боротися за свою землю і свободу. І якщо карпатський мольфар бачить у знаках природи перемогу, то ми маємо право вірити в цю перемогу, працювати для цієї перемоги, боротися за цю перемогу. Дякуємо вам за увагу, залишайтеся з нами, і нехай слова мольфара додадуть вам сили і віри в ці нелегкі часи. Ми обов'язково повернемося до цієї теми після шостого грудня і подивимося, що сталося насправді. До зустрічі!